Вітаю вас, мої дорогі. Дякую за те, що підписались на мій Ютюб, Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, ТікТок. <clears throat> Це важливо. Це важливо для вас, це важливо для мене. Отже, дев'ятнадцята година і ми працюємо. Я розумію, що дуже велетенський супротив іде старої парадигми, старого світоустрою, який вже поза законом нам з вами. Надзвичайно потужний. Йдуть атаки на школу, йдуть атаки на наші групи, на мене особисто, і це прекрасно. Це говорить про одне, що ми щось робимо так, ми робимо потужно, це реалізується, реалізується в реальних справах. І я хочу звернутися до вас, мої дорогі. Продовжуємо робити те, що ми робимо. Не зупиняємось. Ми все одно перемагаємо. Нас зупинити неможливо. І це знають і ті, хто намагаються чинити супротив. Але все одно вони будуть пробувати. Хоча вони своїми спробами тільки погіршують свій стан. Свій, не наш. Тільки підсилюють нашу роботу і тільки погіршують своє становище. Чи можна, ну, відпетляти їм? Ні, не можна. Можна покаятися. Можна прийти з відкритим чолом і попросити допомоги, і я її надам. Я допоможу з честю вийти з цього. І, ну, скажімо так, з мінімальними чи що втратами. Бо дійсно є шляхи, які відповідають законам Всесвіту для того, щоб отримати прощення. І пройти спокуту по максимально милосердним сценаріям.
Ви, мої любі вороженьки, додаєте мені впевненості в наших діях, в тому, що ми робимо, в тому, що відбувається на планеті, серед людей, і в тому, що добро неминуче перемагає. І нова Лемурія вже створюється. І найближчим часом буде створена, не дивлячись на всі неймовірні потуги зла. Вже результат не залежить ні від мене, ні тим, не тим більше від вас. Він вже очевидний, і ми вже тримаємо його в руках. І змінити, навіть замідлити, нічого неможливо. Тому, мої дорогі, <clears throat> поєднуємось серцями і дякуємо Всесвіту за те, що людство стало на правильний шлях, впевнено йде цим шляхом і отримує перемогу. Отже, молимося тепер за перемогу добра, за потужну, неминучу, яку ми вже отримуємо тепер. Перемога добра неминуча.